Як ви вважаєте, скільки там ще приховано? Там карлик мішає мені коктейль. Я вже бляха п'яний. Right. Добре. Я розповім вам одну історію. Історія доволі довга, і перші три хвилини дуже депресивні. Поправлю тільки штани. Перші три хвилини вдають отугу, але потім історія знову стає веселою. Тому вам потрібно повірити мені, що історія стане приємною. Я виріс у будинку номер 3 по вулиці Тарамара. А у будинку номер 5 жили мої найкращі друзі з дитинства Ендрю і Деніал Конор. Деніал народився з хворобою під назвою м'язова дистрофія. Якщо ви не знаєте, ця хвороба торкається всіх ваших м'язів. Вона схожа на хворобу лугеріга або моторних нейронів, однак з нею народжується. Такий діагноз ставлять у років 6, коли дитина не може пересуватись без костелів. В 10 років хворі прикуті до коляски, а в 20 ти повністю у вегетативному стані. Більшість людей помирає до 25 років. Дену зараз 33, і він ще живий і здоровий. Дозвольте перефразувати. І досі живий. Насправді він помирав сім разів і його повертали до життя сім разів. Одного разу я запитав у нього, Ден, що відбувається після смерті? І він відповів: нічого. Тому нехай вам щастить з релігіями та вірою. Я, мабуть, довірююсь реальній статистиці. Отже, їх родина переїхала в Мельбурн. А я переїхав в Британію, але десь рік назад відвідував Мельбур на комедійні фестивалі. І весь цей час ми не бачилися з його братом. Ендрю прийшов на мій виступ і повіз мене до Дена. Я їхав з думкою, що ніколи не бачив, щоб хтось дожив до такого віку з цією хворобою. Він лежить у ліжку, його очі вже не можуть триматися відкритими. Він просто дивиться скрізь них. На ньому була киснева маска, щоб підтримувати дихання, так як він не може робити це сам. Також кардіоапарат, який відстежував, щоб раптово вночі, його серце не зупинилося. І в той момент, коли я зайшов у палату і побачив хлопця, з яким в дитинстві разом тусили, у мене пішли сльози. Нема нічого гіршого в житті, ніж жалість. Я вийшов у коридор, відчував себе як скотина, почав витирати сльози. Потім зайшов назад у палату і сів поруч з Деном, а його брат Ендрю поїхав на роботу. Ми з Деном якийсь час спілкувались. Через 20 хвилин розмови Ден каже мені: Джим мені 32 роки. Я ніколи не був з жінкою. Ти відведеш мене до проститутки. І ось, де історія набирає обертів, пані та панове. Я сказав: «Блядь, звісно. А він сказав: Тільки не кажи моєму брату, бо він не зрозуміє. А я такий, ось тут ти не правий. Я знаю твого брата все своє життя. Повір мені, він зрозуміє. І коли Ендрю повернувся з роботи, я відвів його у сторону і сказав: Ендрю, слухай, твій брат попросив мене відвести його до проститутки, і я зроблю це, незважаючи на те, сподобається це тобі чи ні. Але як брат, ти повинен бути поруч. А Ендрю каже: Ми не будемо цього робити. А я кажу, чому? І він такий: це його вб'є. А я такий. Він все одно рано чи пізно помре, так він хоч піде красиво. Звісно, нам треба буде відповісти на пару запитань, але то таке. ендрю каже ми не робитимемо цього чому? Наша мама тебе і так уже не любить. А я такий, ваша мама ніколи мене не любила. А тому я правильна людина для того, щоб прикінчити твого брата. І він каже: добре, але без повноцінного сексу. Секс його точно вб'є. Нехай йому тільки відсмокчуть. І я подумав, що це справедливо. Коротше, ми повернулися назад, і він був там, де ми його і залишили. Ден, послухай, я знаю, ти просив мене не казати твоєму брату, але я сказав йому. І тому завтра ми відведемо тебе у бордель. Однак повного сексу тобі не можна, тобі тільки відсмокчуть. А Ден такий я хочу повноцінний секс. А його брат каже: Ден, ти не в тому стані, щоб з ким-небудь і коли-небудь сперечатися. Ден неохоче, але погодився. Так ось проституція в Австралії законна, тому у той вечір я провів обдзвонюючі борделі з наявністю у них пандуса для інвалідної коляски. Найкращий вечір мого життя. Незабаром я знайшов один із величезних борделів на південній півкулі Делі Пленет, або як його називають в Австралії, чотири поверхи шльондр. Це цілодобовий бордель, тому що Австралія продвинута країна. Тому ми вирішили відвідати його зранку, тобто дуже рано, десь о шостій. Коли місце доволі безлюдне, щоб не визивати ніяких сцен. Коротше, будемо ми його приблизно о шостій ранку. Складно сказати, спить він чи ні. Вигерімісажуємо його у крісло, але це не таке звичайне хрінове крісло. А воно велике, покрито сріблом, шинами для вантажівок. здається, модель називається Хокінг. Хоч його м'язи дистрофовані, але вони все ще можуть боліти, тому спинка крісла може рухатися з боку в бік, назад вперед, і навіть розкладатися у повноцінне ліжко. Посадили ми його у крісло і замовляємо таксі. Таксі в Австралії не такі, як в Британії, кеби, а звичайні машини, тільки з модифікованим високим дахом і багажником. Ми завозимо його через задню двері, пристьобуємо його, і сидить він там з вікнами навколо нього, наче він відсталий папа римський. Або, як кажуть католики, папа римський. Отже, ми дісталися борделю. Але щоб витягнути його з таксі, знадобиться хвилин 10. Тому я подумав, що це мій шанс використати цей час. І поки його діставали, я забіг у бордель. Існує два види борделів. Перший це коли всі проститутки у спідній білизні стають у ряд, і ти вибираєш ту, яку хочеш. А другий це коли всі вони стоять біля бару у сукні на каблуках, ти підходиш до того, що тобі сподобалось, заводиш невелику бесіду, вдаєш, що хочеш якогось емоційного зв'язку із бабою зі Східної Європи, потім ведеш її у номер і трахаєш її, якщо тобі втішно жити з цією ілюзією. Той бордель виявився останнього типу, тому, поки витаскували Дена, я забіг усередину і закричав увага всім! Швидко, Ідіть сюди! У мене не так багато часу. Мене оточили 14 приголомшливих повій, яким я сказав. Дивіться, тема така. Зі мною один друг з важкою формою інвалідності. Якщо ви на таке не згодні, кажіть зараз або мовчіть навіки. Одна з повій запитала: А наскільки він поганий? А я такий. Дуже курва, поганий. І десять з них сказали, що не зроблять цього, а я сказав, що я це поважаю. Але ви можете піти сховатися, тому що я не можу дивитися на те, як йому відмовила шльондра. І ті десять хоїд пішли у своїх сукнях на каблуках і вивалюючимся з них тріпаком. Тепер я залишився з чотирма із дівчат, одна з яких сама красива. Заїжджає Ден із зовнішністю Джаба Хатта і диханням Дарта Вейдера. Дві дівчини збігають, а я їм кричу ви що, курва, знущаєтесь, шльондри? Я ж вас по людськи попросив. Тепер я залишився із двома дівчатами. Одна із них сама симпатична, а інша йобаний шрек. Але з повагою до бриткої я підійшов до Дени і сказав: Ден, сьогодні тільки дві дівчини працюють. Яку ти хочеш? І він сказав, та що у зеленій сукні. Так ось. Не одна з них не була у зеленій сукні. Я стою і дивлюся на Ендрю, типу, що це за хуйня? А Ендрю такий. А, точно. У нього ще й очі погані. Як виявилось, дальтонізм Дена ніяким чином не пов'язаний з дистрофією. Це просто нещасний збіг обставин. Коротше. Я підходжу до повії, а оплачую все я. Причина, по якій оплачую я, дуже проста. Я сказав Дену і Ендрю, що я заплачу за все, якщо вони дадуть дозвіл розказати цю історію сотням тисячам людей. Вони сказали, що звичайно ти можеш розказати історію, але у знак поваги заміни наші імена, що звучить доволі правильно, адже не так. Тільки я не замінив їхні імена. Їх звати Ендрю і Деніел Конор. Вони живуть в Сент-Кілді, Мельбурн, Австралія. я б залюбки замінив їхні імена. Це було б правильно. Але я подумав з іншої сторони. Навіть якщо я заміню їхні імена, а потім їхні батьки подивляться мій виступ, і типу такі ну нічого собі, а ті ренді і стів звучать саме так, як наші хлопчики. А я і не знав, що Джимрі з багатьма людьми з дистрофією м'язів. Отже, я підходжу до повії і питаю: скільки година? А вона 180. Я дам тобі 250. Тому що ти погодилась на щось специфічне. І вона така: У мене є одне питання. Давай. Він розумово відсталий. А я такий. Ага, це те, що я роблю. Я шукаю розумово відсталих людей і вожу їх до повій. А я буду мастурбувати за рогом. Він навіть не в курсі, що він тут. І вона каже: Добре, але якщо вас буде двоє, тоді. Ні, блядь, він не розумов відсталий. Це його вибір прийти сюди. Є великий шанс, що він помре. А вона така: що мені з ним робити? А я кажу: ну не знаю. Я ніколи не був шльондрою. Але я думаю, дай йому трохи шоу, потанцюй перед ним, потрісіцьками йому по обличчю і відсмокчи йому». Але не сідай на нього і не трахайся. Це його вб'є. Коротше, ми завозимо його у спальню, дякувати Богу. Вона була на першому поверсі. І ми з Ендрю дивимося на Дена, наче горді батьки, які дивляться на свою дитину, яка йде у перший клас. На виході з кімнати я постукав Ендрю по плечу і сказав: Ендрю, ти гарний брат, мужик. Він сказав: дякую, чувак. І ми обійнялися. А після обіймашок був момент, коли ми відчули те, що відчувають австралійські чоловіки. Ну, все, чувак, харе. А потім я запитав: слухай, Ендрю, а як день роздягається? А Ендрю такий. Бля! І ми зайшли назад. Ендрю оглядає брата, повертається до мене і каже: Слухай, він дуже слабкий. Я знаю, як його тримати. Я його підіймаю, а ти знімаєш з нього штани. Ендрю підходить зі спини і підіймає його за пахви. Типу я не зміг би здогадатися про цей магічний трюк. Я на колінах намагаюся затягти його спортивні штани. Він завжди носив спортивки, ніколи не був тренді. Тоді, як я знімаю його штани, багато хто з вас задається питанням чи може у де встати?» І відповідь так. Навіть якщо м'язи його тіла не функціонує, то член це не м'яза, а шкіра, яка наповнюється кров'ю. Якщо він збуджиться ось тут, то кров піде і туди. Так. Але ось чого ніхто не знав про цього 32-річного незайманого. Це те, що у нього єлда к який... Я кажу про 24 сантиметри інвалідного нещастя. Цей хрін такий великий, що я думаю, він і є причиною, чому його тіло не функціонує. Я знімаю штани, а ця штука від і потрапляє мені у рота. Потім повія каже, треба його просвітити. Давайте я поясню, що це. Коли легалізували проституцію в Австралії, її не легалізували у всіх видах. Наприклад, ви не можете зняти дівчину на вулиці або викликати її до вас у номер в готель. Існують спеціальні борделі з охороною у випадку, якщо якийсь п'янчуга почне дебоширити як скотеняка. А ще це безпечніше для людей, які ходять у бордель тому, що дівчата перевіряються на віл і так далі кожен місяць. Так що спірно, але краще трахати в Австралію по вію. Аніж дівчину із бару. <бар> Але я не збираюся вести розмову про це знову. Спробуйте пояснити це своїй дівчині. Це бляхамінне поле. Працівниці борделів теж виграють від цього. Якщо ти чувак, який йде до проституток, тебе теж треба просвітити. Поясню про це. Дуже просто. Так як і звучить. Ти засовуєш свій член під дуже яскраве світло. І вони видивляються на предмет усіляких бяк. Потім беруть лопу і оглядають твій лобок. Перевіряють, чи не бігає там хтось. Не таке вже і велике діло. Мені відмовляли купу раз. Коротше, тут крісло, тут ліжко. Ось тут джакузі, а світло ось там. Ми намагаємось просунути крісло поміж ліжком і джакузі. Але у нас це не вдається. Тому ми з Ендрю підійшли до повії, і шепотом, щоб ден не почув, кажемо: У нас не вийде зробити просвіт. І вона каже: Якщо ви не просвітите його, я відмовляюсь робити будь-що. І ми з Ендрю такі. «А -а, та ладно тобі. Він незайманий. Що такого може статися? І вона прошепотіла насправді я більше переживаю за його чистоту. А потім його брат сказав гордо й голосно я сам помив його перед виходом. Тепер ви можете думати, що ви гарний брат, сестра, матір, донька чи будь-хто інший у цьому світі. Але ви ніхто. Якщо ви не мили член свого брата перед тим, як відвести його до повій, це любов, пані та панове. Справжня мать вашу любов. Коротше, ми подивилися на Дена, і всім стало ясно, що прийшов час залишити його. Ми дивилися на Дена, я і його брат Ендрю кажемо: ми йдемо, чувак. Якщо в тебе є що сказати, кажи зараз, тому що ми залишаємо тебе. І ось що зробив Ден. Валіть! Коротше, ми з Ендрю пішли до бару з повіями. Приблизно їх 10 ходять навкруги. Стоїмо ми, значить, не знаємо, що там з Деном. Стоїмо біля бару. А потім 5 мужиків із Лондону заходять у бар. Усі як один своїх сраних обличчя відчувають від кокса. Якщо ви ніколи не пробували багато кокаїну, а я вже не кажу про себе. Якщо у когось є щось, то потім Якщо ви ніколи не пробували кокаїн. Уявіть собі, п'ять чи шість мужиків збираються разом і унюхаються кокаїном у вівторок. Десь о шостій ранку їм приходить у голову. А давайте покличемо дівчат. Можливо, колишніх. А давай, а давай, а давай. Я не знаю, на що ви розраховуєте. Я думаю, це була середа на той час, а ці чуваки були на коксі усю ніч. А потім, типу, такі, а давайте підемо в бордель? Бордель, да, буде весело. Я стояв за барною стійкою, базікав з повіями, а ці п'ятеро лондонців заходять усередину, і один із них упізнав мене і типу такий: Джим Сука Джефріс! Джим сука Джефріс! Я знаю тебе, я знаю, ти комік. На спаси пруфду, блять. А я такий, здорово, мужик, як сам? А він такий: Джим, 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 Джим». хочеш нюхнути? Я такий. Так. І я пішов у туалет, занюхнув доріжку. І коли я повертаюся, очевидно, я залишив Ендрю одного на доволі довго. Він уже почав панікувати. А я повертаюся, типу, такий. Що сталося? І він каже, що, якщо ми вчиняємо неправильно? Що, якщо він там уже помер? Що, якщо він перестав дихати? Або його серце зупинилося? Що нам, бляха, робити? Я кажу: не, не проблема, не проблема. Я відкачаю його. Він каже: ти знаєш, як це робиться? Ні, але невже це складно? Нажав, нажав, дихнув, дихнув. Я навіть не перебільшую це те саме, що я йому сказав. Нажав, нажав, вдихнув, вдихнув. Yeah. Тим часом проститутка виходить до нас із кімнати. Вона була з Деном. І ось тут ми стоїмо з п'ятьма коксонавтами, десятьма повіями. Вона виходить із кімнати, і в цей час, наче в кіно, голка по пластинці. І все зупинилося. Вона підійшла до нас і сказала: ну. Усе. І я з Ендрю Вунісон сказали він помер. І Її слова були в точності такі. А це я не перевірила. Тепер я, Ендрю, п'ять оксонавтів і десять шльондр. Ми всі забігаємо у кімнату. Ні, він не мертвий. Він сидить у вертикальному положенні, а його член стоїть так само величний, як і раніше. Покритий у спермі і слині. Але для людини, яка годину тому не могла відкрити очі, тепер він сидить ось так. Тепер ви можете бути здивовані, чому це у нього очі такі відкриті. Давайте я поясню: це не через щастя. Я наведу приклад з себе. Мені 33 роки. Я мастурбую з 10 років. І за цей час я не пропустив ні дня. Кожен день гоняю лисого. Не пропустив ні одного бляха дня. Кожен день, коли я в номері готелю з ноутбуком вище грудної клітини, ось тут. Щоб не бачити, яку гидоту я роблю з собою. Дивлюся порно ось тут. І 9 із 10 разів я влучаю прямо у логотип з яблучком. І я роблю це кожен сука день. І Я би здох від сорому. Якщо би хтось із вас побачив мене роблячим це. Я би хотів бити себе за це. І я роблю це кожен сука день. А тепер уявіть, що ви ніколи не кінчали за допомогою своєї руки, що у вас ніколи не було людини, щоб вам це зробити. Вам 32 роки, і ви вперше вистрілили купу білої залежавшої субстанції навколо кімнати. І ви сидите там з членом на І 15 незнайомців забігають у кімнату, і ви не володієте силою прибрати хрін від їх очей. Тепер можете побачити, як це буде безпорадним. Коротше, нам треба було його швидко одягнути, але там кінча повсюди. Я оглянув його, повернувся до Ендрю і сказав: Ендрю, мені похуй, наскільки він слабкий. На цей раз я беру його верх». І ми підняли його, надягнули на нього штани. І вирушили на вихід з борделю. Після того, як ми вийшли з борделю, я сказав Дену Ден, я за все заплатив. Розкажи, як усе було. І він сказав: Що ж, вона потанцювала трохи, потерлася цицьками мені в обличчя і відсмоктала мені. Все те, що я й просив. Як же класно буде секс з кукловодом для інвалідів? Але найважливіше, ось що раніше я відносився до людей з упередженням, наприклад, до повій. Але я помилявся Та жінка поставилася до Дена з гідністю і повагою. змусила його вперше у житті відчути себе сексуальним. Такі речі безцінні. Ну або 180. точна цифра. Ми виходимо на вулицю, думаємо викликати таксі. А таксист, який привіз нас сюди, досі сидів і чекав нас. Він опускає вікно і каже: «Я відвезу вас додому безоплатно. Я тільки хочу почути, як усе було. Дуже дякую вам, пані та панове. Гарного вам вечора.